Нічого толкового, я вам скажу чесно. Одна прийшла влада, друга так не ліпше. Народ, якби це не що воюють солдати, там ніякої допомоги від держави немає. Ви самі бачите. Як були не волонтери, то й люди голодні би ходили. Скажу, що то це ніхто не знає, знаєте, одні прийшли, другі відійшли. Я вам скажу чесно. Що, скільки Порошенко нам як сказав, що за 2 неділі кінець війни буде. Війни ніколи кінець не буде. Вона колись закінчила за рік, за два ще.
Ви не питайтеся мене нічого, бо я нічого не кажу. Ні, що будемо від них чекати? Нічого не чекаю. Коли війни перестала бути, а там все буде.
Перестала війни не буде, а там буде все добре. А там буде все добре, діти.
Що буде?
Я навіть не знаю, я щось їм не вірю нікому вже. Все, аби добре, аби війни не було, аби люди були забезпечені, здорові, лікарні, аби людей, ну, обслуговували нормально і в такого добробуту.
А що, очікую добра. Але я не грамотна, ти що вам скажу? Очікую, аби добро було на увесь народ, на державу, аби був мир, би ми всі любили, би ми слухали, би ми роботу мали. Оце я, то я сі молю до Господа Бога кожен раз. Прошу Бога, бо я віруюча, Боже, дай нам мир. Аби мир був на світі вже, аби не гинули люди. І аби керівники, ти прошу, аби керівники мали добрий розум, би нас вели, аби добру дорогу йшли. Оце би нам Бог поміг.
Та добра очікую, може, зроблять. Та більше ніц. Може, зроблять порядок уже, що війни не буде. Та може пенсії добавлять. Та то я очікую, аби швидше люстрацію зробили, аби то повиганяли. Бо то у район підеш, нема кому ще почилувати. В сільську раду то саме. Самі ще комуністи сидять.
Віримо, та вже міняються, парламент міняється, то щось буде добре.
Ну, тяжко щось сказати зараз. Така ситуація в державі якась нестабільна, що і поки що від нового парламенту дій ніяких не спостерігається. Як буде, так буде. Надія є, але як воно буде насправді, то це важко сказати.
Стабильности. Стабильности, мирного неба. Вот, и счастья нашим детям, потому что другого ничего не хочется сейчас.
Нічого не очікую доброго.
Очікую надзвичайних, зовсім інакших змін, щоб в нас були повністю зміни в країні, щоб все помінялося в хорошу сторону.
Ну, очікування, якщо чесно, невеликі, адже навіть політологи, вони якби передбачали те, що цей парламент буде не довгодіяльний. Тому, в принципі, я вважаю, що свою каденцію цей парламент, мабуть, складе десь через 1,5 року. Тому Не думаю, що він встигне зробити щось дуже масштабне. Хоча все-таки сподіваємося, що, можливо, врешті-решт цей парламент зможе все-таки позбавити наших нардепів недоторканості, і вони після цього вже, напевно, трошки більше почнуть виконувати все-таки свої повноваження.
Ну, всі люди і кожна особистість щось очікує, але дай Бог, щоб щось було, тому що дуже багато впливів на цих зараз буде нових парламентарів. Дай Боже, бо вони не зіпсувалися, бо тільки чесні люди можуть щось чесне і порядне зробити, а це дуже сумнівно. Ну, але надія є, надія, будемо боротись, будемо вибирати до тих пір, поки, кажуть, не відділимо полову від зерна. Дай Боже терпіння нашому українському народові.